Т В. Мій пульт навіть не під'єднаний. Я його відчинив, а там мийні засоби і непродані фігурки містера Бернза. Увесь цей час я думав, що я важливий, а насправді так ніколи не було.
Ну, ти важливий для мене, тим паче, що вже вечір середи.
О, точно, секс за розкладом. Що ж, поїхали. Одну секундочку, зараз лише майже.
Золоце, схоже, твій світловий меч не хоче робити шум. Ти що, сьогодні вже гансолив?
Схоже, з мене скрізь нуль користі. Завтра залишуся у ліжку і смоктатиму кетчуп з пакетиків.
Взагалі-то тобі вставати о шостій чергувати на переході.
О!
Як думаєте, де подівся Ото?
У тюрмі, у тюрмі.
У